Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин я розповім, скільки грошей країни Є С, зокрема Німеччина, Польща, Чехія, Франція, Італія, Швейцарія, Велика Британія, Бельгія, Нідерланди, вже витратили на допомогу українським біженцям. Яка сума йде на інтеграційні курси в Німеччині та який відсоток українців не складає мовний іспит навіть на рівень А два. Поговоримо про масштабні шахрайства з соціальними виплатами в Німеччині та Чехії, а також про бажання польського та німецьких міністрів лишити грошової підтримки українців. А ще я розповім про вже нарешті офіційне продовження параграфу двадцять чотири в Німеччині до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року та можливість подати заявку на тимчасовий захист онлайн. Ви на каналі «Біженці в Німеччині», мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі» ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Ледве не головна новина цього тижня для українців в Німеччині – це те, що землі почали оновлювати інформацію про продовження тимчасового захисту по параграфу двадцять чотири. Першими цю новину опублікував сайт міста Мюнхен, столиці Баварії. Поступово і інші землі повідомлять про те, що українці мають право офіційно залишатися в країні до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Важливо, подавати додаткові заяви не потрібно. Захист продовжується автоматично. Ще одна цікава новина. Тепер на тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири українці можуть подати заявку онлайн, але не у всіх землях. Таку послугу запровадило Міністерство внутрішніх справ та місцевого самоврядування землі Бранденбург. Онлайн-послуга значно полегшує процес для тих, хто хоче залишитися в Німеччині на період довше ніж дев'яносто днів, планує тут працювати або потребує державної підтримки, житло, грошові виплати, медичну допомогу. Посилання для подачі заявки та детальну інформацію я залишу в описі до відео. Зверніть увагу, що система працює лише в землі Бранденбург, однак загалом це значний крок до діджиталізації у Німеччині. І тут я хочу наголосити на тому, що у моїх випусках новин я публікую лише перевірену офіційну інформацію. Ні совість, ні журналістська етика не дозволяє мені заради більшої кількості переглядів та коментарів хайпувати чи залякувати вас у заголовках чи в текстах новин. Я не хочу вам лоскотати нерви тим, що параграф двадцять чотири не продовжать. Виплати в Німеччині скасують. Всіх чоловіків призовного віку повернуть до України. Це не мій формат. Новини – це деталі, і важливо їх бачити, аналізувати та подавати коректно. І якщо саме це вам подобається у моїх випусках, то поставте лайк, напишіть коментар для кращого просування відео на YouTube та підпишіться на канал, якщо ви і досі цього не зробили. Дякую.
Далі пропоную вам цікаву інфографіку від аналітичного порталу «Слово і діло», який порахував, скільки грошей країни ЄС вже витратили на допомогу українським біженцям. За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, найбільше українців один крапка два мільйона мешкає в Німеччині. Більше ніж за два роки уряд країни витратив на допомогу тридцять крапка шість мільярдів євро. Польща, де статус біженців отримали приблизно дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч громадян України, витратила на допомогу двадцять шість крапка п'ять мільярдів євро. По сім мільярдів на допомогу українцям витратили Чехія та Іспанія. У Чехії налічується десь триста сімдесят тисяч українських біженців, а в Іспанії трохи більше ніж двісті тисяч. Франція виділила на допомогу українцям три крапка дев'ять мільярдів євро. В країні проживає майже шістдесят сім тисяч біженців. Румунія на сто шістдесят дві тисячі біженців витратила три крапка два мільярди євро. Італія та Швейцарія витратила на українців по три і один мільярди євро і три мільярди євро надала біженцям з України Велика Британія. Виводжу інфографіку на екран, щоб ви роздивились витрати інших країн на допомогу українцям. Можете для цього натиснути паузу і не забудьте поставити лайк моєму відео за цікаву аналітику. У попередній новині я згадувала, що Німеччина більше ніж за два роки витратила на допомогу українцям тридцять шість мільярдів євро. А знаєте, скільки Німеччина інвестувала в інтеграційні курси для українців? Так от, є інформація, що витрати на мовні курси для ста тисяч біженців складають приблизно двісті сорок сім мільйонів євро. Ці гроші йдуть на викладачів, навчальні матеріали, адміністративні витрати та додаткову підтримку біженців, які прагнуть інтегруватися в німецьке суспільство. На сьогодні понад шістсот тисяч українських біженців в Німеччині мають дозвіл на участь у інтеграційних курсах, що включають вивчення німецької мови та курс Leben in Deutschland. Серед них приблизно сто п'ятдесят тисяч вже закінчили ці курси або перебувають на завершальних етапах навчання. Які ж результати мають українці? Згідно з даними БАМФ, Федерального відомства з питань міграції та біженців, іспит Deutschtest für Zuwanderer на рівень бе один складає приблизно п'ятдесят вісім відсотків учасників. Ще десь тридцять відсотків досягають рівня А два, а десять відсотків не можуть скласти іспит взагалі. Основними причинами цього є стрес від війни та труднощі адаптації до нових умов, різниця в попередньому рівні знань німецької мови, а також недостатня кількість часу або ресурсів для інтенсивного вивчення мови на більш високому рівні. З часом я не підсоблю, а от хто допоможе вчити мову та вдало підготуватися до іспитів німецької, підкажу.
Знайомтесь, це Юрій, викладач німецької мови, більш відомий в мережі як HHDEUTSCH. Юрій – українець, який вже десять років живе в Німеччині. Він свого часу склав бе один, бе два, це один і ще сім років тому закінчив німецький університет. А зараз якраз допомагає українцям в Німеччині успішно складати мовні іспити. Я буквально вчора розповідала про Юрія на своїй сторінці в Інстаграм і отримала величезну кількість позитивних відгуків про його викладання та курси. У своєму Telegram-каналі «Німецька мова від HHDEUTSCH» Юрій дає багато безкоштовної інформації. Це і німецька граматика, і лексика, і поради для успішного складання іспитів. Цей канал закритий, тому потрапити в нього можна лише за посиланням, яке я залишу в описі до відео. До речі, це єдиний Telegram-канал німецької мови, на який підписаний як мій чоловік Мирослав з рівнем мови це один, і я з сертифікатом бе один, тому канал буде цікавим для кожного. Звертаю вашу увагу, що в одному із останніх дописів в Telegram-каналі Юрій опублікував посилання на тисячу безкоштовних електронних карток для вивчення німецьких слів. Переходьте на канал і забирайте. І ще один бонус – це посилання на безкоштовний канал, на який підписано, до речі, вже майже сто тисяч людей з аудіоуроками німецької мови, щоб прокачати свій Hören. На завершення скажу, що для мене Юрій трішечки більше, ніж викладач. Він ніби провідник в Німеччині, тому що публікує також корисну інформацію зі свого досвіду. В його Telegram-каналі ви знайдете ще й такі відео: послідовність дій виходу на роботу після Джобцентр або чи можна дивитись піратські фільми в Німеччині. Перш ніж я перейду до наступної новини, розкажіть, як у вас складаються стосунки з німецькою. Ви вже закінчили інтеграційні курси чи навіть не починали їх. У минулому випуску новин я робила перекличку по землях та країнах, звідки ви дивитесь мій канал. А зараз пропоную написати в коментарях свій рівень німецької чи іншої іноземної мови. До речі, мовний іспит Deutsch Test für Zuwanderer, скорочено Д Т Ц, можна складати за інформацією на сайті БАМФ від шістнадцяти років, хоча на практиці підлітки такого віку складають частіше іспит Д С Д Pro – Deutsche Sprachdiplom Professional. Це екзамен з німецької мови, який орієнтований на професійну комунікацію та робочі ситуації і оцінює навички німецької на рівні бе один. Про навчання українських підлітків віком від чотирнадцяти до двадцяти років та їхню складну інтеграцію в систему освіти Німеччини ви знайдете детальну інформацію у моїх ексклюзивних інтерв'ю з Дар'єю Матющенко, соціальною педагогинею в Оберштуфа-центрум у Берліні.
Повертаємося до теми витрат на допомогу українським біженцям. Мова піде про масштабне шахрайство з соціальними виплатами в Німеччині в землі Баварія. На початку вересня в Україні заарештували сорокашестирічного чоловіка, якого вже на початку жовтня екстрадували до Німеччини. Чоловіка, який зараз перебуває під вартою, та двадцятивосьмирічну жінку звинувачують у тому, що, використовуючи фіктивні адреси та підроблені документи, пара отримала майже двісті тридцять тисяч євро соціальних виплат для людей, які нібито шукали захисту в Німеччині. За даними слідства, шахраї шукали українців через соцмережі, організовували їхній виїзд до Німеччини, реєстрували у різних місцях та оформлювали виплати, хоча ці люди через кілька днів поверталися в Україну. Чи самі українці знали про аферу, невідомо. Дует підозрюють у вісімнадцяти випадках шахрайства та п'ятдесяти двох спробах обману. Першими їх викрили працівники Джобцентр у Фюрстенфельдбруку, які помітили невідповідності в договорах оренди. Випадки з шахрайством з соціальними виплатами відбуваються не лише в Німеччині. Ось у Чехії п'ятдесятидвохрічний підприємець привласнив майже шістдесят вісім тисяч євро, виділених на безкоштовне проживання українців. Чоловік, який є головою зареєстрованої асоціації, стверджував, що організовує безкоштовне житло для біженців. Він уклав угоду з Плзенським краєм і подав тридцять заявок на компенсацію витрат на гуманітарне житло, отримавши загалом один і сім мільйона крон, а це майже шістдесят вісім тисяч євро. Однак виявилось, що зазначені в запитах біженці фактично проживали за іншою адресою, ніж та, що була в договорі. Після виявлення шахрайства поліція розпочала розслідування, а підозрюваному загрожує до восьми років ув'язнення за зловживання з компенсаціями. Продовжуємо тему соціальних виплат. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер виступив із пропозицією скоротити виплати на соціальну допомогу Bürgergeld для українських біженців. Лінднер пропонує замість теперішніх п'ятсот шістдесяти трьох євро для самотніх осіб зменшити виплати до чотириста шістдесяти євро на місяць, які зараз отримують шукачі притулку, тобто азулянти. Але не варто розкручувати цю тему в мережі, тому що представники ес пе де, зокрема міністр праці Губертус Гайл і канцлер Олаф Шольц, скептично поставилися до пропозиції Лінднера. Ліва партія також засудила ініціативу, назвавши її атакою на найбільш вразливі групи. Та й в цілому подібні обговорення є нормою і боятись такої інформації не варто. Як і не варто гостро реагувати на слова міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який запропонував канцлеру Німеччини Олафу Шольцу передати Україні соціальні виплати, які зараз отримують українські біженці в Німеччині. За словами Сікорського, такий крок міг би стимулювати українських чоловіків повертатися в Україну для участі в бойових діях, а жінок до відновлення економіки країни. На його думку, на даний момент виплати до однієї тисячі двісті євро на місяць, які отримують українські біженці, створюють фінансовий стимул залишатися в Німеччині. На цьому буду завершувати. Якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, а мені він здається цікавим, підтримайте його лайками та поділіться своїми думками в коментарях. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль з новою порцією важливих новин. Дякую за перегляд, до зустрічі!